Всім привіт, мене звати Денис, і я трішки вмію паяти. Коли починав вчитися пайці, то відкривав відео, і практично в кожному з них я бачив якийсь новий предмет, який використовується, який потрібний в процесі паяння. І хотілося б, щоб був якийсь список цих речей, які потрібні, і щоб я їх міг купити одразу. Власне, тому я і записую це відео. Одразу проговорю, що я не експерт в паянні, тому я не можу вам дати якісь виключні класні рекомендації, як паяти. В процесі пайки в мене трапляються косяки, мені треба перепаювати. А проте я підібрав список відео, люди, які професійно цим займаються, розповідають, як це робити, яка фізика цього процесу, і так далі, і так далі. Список того, що потрібно, залежить, звісно, від того, що саме ви паяєте. Це може бути ремонт електроніки в побутовій техніці чи в автомобілях, це може бути спаювання готових компонентів у цілісний виріб. До прикладу, якщо ви паяєте дрона, або це з'єднання кабелів, чи прототипування власного виробу. До прикладу, прототип може виглядати, власного виробу може виглядати ось так на макетній платі. Ця зелена є макетною платою, ну і ззаді щось не дуже красиве. Дане відео складатиметься з двох частин. Перша, пройдусь по відеоуроках, також розкажу про базові речі, які необхідні для пайки. А в другій пройдусь по решті списку, де вже заглиблюсь. Бо в базовому вигляді що таке пайка? Це ми беремо якийсь предмет, до якого ми будемо припаювати, беремо щось, що ми будемо припаювати, до прикладу, провід. Далі нагріваємо поверхню, до якої припаюємо. Потім до цієї нагрітої поверхні, паяльник ще досі залишається на ній, ми прикладаємо припій. Припій – це суміш олова і свинцю в певній пропорції. Оскільки ця поверхня гаряча, припій плавиться і утворює з'єднання. Але речей, які необхідні для паяння, є трішки більше. І для чого вони, власне, я і розповім. Почну з відео. Перший плейліст – це 4 відео, які розповідають, як паяти. Вони більше практичні. Другий набір відео більше теоретичні. Тут розповідається, як паяти і що відбувається в процесі пайки. Так, тут відео англомовні, але, на жаль, українською я не знайшов достатньо гарних вичерпних матеріалів. Чому? Бо, до прикладу, коли ми припаюємо два якихось метали, припаюємо за допомогою припою, як в моїй голові це відбувалося? В нас є припій, і це просто клей, який з'єднує. А з такої абстрактної точки зору це дійсно клей. Але насправді відбувається трішки інакше. І от серія з цих 9 відео, які займають сумарно 52 хвилини, пояснює, як це працює, пояснює, для чого флюс, до флюсу я підійду трішки далі. Дане відео, воно також практичне. Що там показується? Показується, як паяти мікроконтролер Raspberry. Точніше, як припаювати ось ці піни до платки. В списку на покупки додав піни і додав макетну плату. Ідея така, що ви вчитеся перекладаючи ці піни до макетної плати і їх припаюєте. Власне, як можна навчитись паяти? Ми беремо плату, беремо щось, що будемо припаювати. Це можуть бути або піни, або, до прикладу, резистори, або конденсатори, або ще якісь інші компоненти, і тренуємося. Просто послідовно доти, доки не вийде гарний результат, і цей результат не виходитиме постійно. З приводу четвертого відео, воно чуть більш практичне. Воно показує, як паяти на оцій макетній платі. Можна послідовно повторювати за ним. Наступне відео колега з Індії робить ось такий девайсик, і в результаті виходить така гірлянда. В списку немає цих всіх компонентів, необхідних для того, аби спаяти цю гірлянду. Проте, якщо вам захочеться це зробити, їх неважко знайти і повторити за даним чоловіком. Єдина тут примітка, він паяє не дуже акуратно. Не дуже акуратно, тому що в деяких моментах порушує один з основних принципів, яких варто дотримуватись в процесі пайки. Ми припій не прикладаємо до паяльника. Ми спочатку нагріваємо поверхню, і до вже нагрітої поверхні ми прикладаємо припій. Проте мені доволі сподобалось, що він зробив комплексну, що він зробив і спаяв і показав комплексну макетну плату, тому в нього дечому можна навчитись. Ось тут я зупинюся на типах паяння. Є тип паяння THT Soldering, Through Hole Technology, розшифровується. Ідея в тому, що в нас є якась плата, це може бути або макетна плата, або ось такого роду, і в неї ми вставляємо якісь компоненти та припаюємо, вставляємо через дірочки. Наступна технологія — це SMD soldering, Surface Mount Device Technique. Тому його ще називають SMT, Surface Mount Technology. Це ви бачите ці маленькі компонентики. Якщо взяти Raspberry, можна ось тут роздивитися. Вона трішечки побачила життя, погоріла. Тут можна роздивитися, є ці маленькі компоненти. Власне, SMD soldering – це про це, а також про те, коли в нас є така поверхня, і нам потрібно, до прикладу, приєднати якийсь провід до цієї поверхні. Також ви можете зустріти таку річ, як Manhattan Style Soldering. Це про те, що в нас є якась мідна поверхня. На цій мідній поверхні ми прорізаємо певний простір для того, щоб Ось ця частина не проводила струм до цієї частини. Так само ця частина була окремо відділена. І певним чином, за певною логікою, з'єднуємо наші компоненти. Неакуратно, застаріло, якщо вам трапне на таке відео, просто пропустіть їх. Але я був змушений це сказати, бо сам не трапляв і не розумів, а для чого воно. От перше відео, воно просто показує, як паяти через SMD. Це так для загального розвитку. Як SMD паяти це доволі важко, якщо говорити про такі малесенькі-малесенькі компоненти. Далі, коротких два відео. Здається, от в цьому написали тьху, та це Basics, розповідаєте це наче як трік. Ну, якщо ти вже професіонал, то для тебе це Basics. Але подивитися корисно, якщо починаєш. Наступне це 10 недолугих помилок, яких треба запобігати при пайці. Гарне відео, можна подивитися. Воно таке більш advanced, а покриває більш речей. Наступних два відео, вони українською. Перше – це 10 типових помилок, а друге – це поради початківцям. Чому я поставив тут пріоритет 3? Бо дана інформація, вона вже повторювалася раніше. Наступне таке коротке відео, туторіал, воно також трішки повторює сказане раніше, але мені сподобалась подача. І останнє – це типи паяння. Воно покриває THT, і SMD, SMD та інші різновиди. Воно виключно для загального розвитку. До речі, можете ще зустріти абревіатуру PCB. Це Printed Circuit Board. Ця історія макетна плата також вважається Printed Circuit Board. І це, оскільки воно так надруковано, вважається PCB. Ну, як мінімум, я зустрічав, що оцю річ називають PCB. Не знаю, наскільки це правильно за визначенням. Отже, перейдемо до основної частини. Паяльник. В мене якраз такий, який я вказав, в Нірсі. Давайте його оглянемо, подивимось. Це варіація разом з блоком живлення. Я би рекомендував купувати одразу в наборі з блоком живлення, бо його ще треба підшукати, а тут в сумі виходить доволі гарна ціна. Якщо немає блоку живлення і ви точно розумієте, що він вам підійде, то можна взяти такий базовий набір. Або ж є набір з комплектом жал. Різні жала потрібні для різних задач. Якщо паяєте щось супермаленьке, краще жалом поменше. Якщо вже щось більше, до прикладу, піни до макетної плати, краще взяти жало чуть більше. І от таке супервелике, воно потрібно для пайки силових проводів. До прикладу, ось таких. Чому? Тому що воно за рахунок свого розміру віддає більше тепла. Якщо немає блоку живлення, можна взяти як варіант ось такий. Єдина примітка, що він 19 вольт і 2,1 ампер. Тобто в результаті він видаватиме до 40 Вт потужності, в той час як даний паяльник розрахований на 65 Вт потужності. Тобто ви наповну не зможете використовувати його можливості. До речі, до нього підійде ось такого роду зарядка. У нього в комплекті йде ось такого роду, пардон, блок живлення. У нього в комплекті йде ось такий провід-перехідник. В цьому пройшлись. Тут вказав також два великих жала, по них пізніше. Припій. Далі флюс. Флюс може бути абсолютно різний. Це може бути ось такого роду рідкий. Це може бути в шприці. Вони дещо відрізняються, є активні, є неактивні. Даний флюс, він активний. В чому його плюс? В тому, що він доволі швидко знімає окислення. Тобто, для чого додавати флюс? Флюс для того, щоб зняти окислення з поверхні. Поверхня під впливом повітря окислюється і припій не пристає до неї. З оцим припоєм можна паяти без флюса, тому що в ньому всередині вже є флюс. Проте його недостатньо в більшості випадків, і тому краще додатково спочатку додати окремого флюсу. Даний флюс є активним. І хоча його перевагою є те, що він швидко знімає окислення, він проводить струм. Тобто після того треба брати зубну щітку і дуже-дуже ретельно його прибирати. До речі, прибирається він доволі просто, простіше, ніж неактивний флюс. І от для мікроелектроніки його використовувати взагалі не можна. Проте, якщо у вас велика поверхня, тобто не SMD-пайка супермілких компонентів, в принципі, чому б ні. Далі, очищувач жала. Для чого воно потрібно? Коли ми попаяли, в нас жало може бути або в флюсі, або на ньому може бути надто багато припою, який треба зняти. Просто акуратненько вставляємо або проводимо по очищувачу жало, і все. Замість отакої жестянки може бути губка. Губка, до речі, з цим паяльником йде в комплекті. Її потрібно спочатку намочити, і потім в неї можна витирати кінець жала. Макетна двостороння плата, це, власне, те, що я показував, що зроблена з склотекстоліту. Можна взяти кусачки. Кусачки потрібні для того, аби для того, щоб очищувати кінці проводів, але перш за все вони потрібні для того, аби їх різати. Далі провід. Я сюди додав два проводи різної товщини. Перший це 12 AWG. AWG розшифровується як American Wire Gauge. Загальна ідея така, що чим менше номер, тим товстіше. До прикладу, 14 AWG відрізняється від 12 AWG діаметром в півтора рази. Провідки 26 AWG, вони супер маленькі, приблизно от такої товщини. Власне, оця messy історія це 28 AWG. 28 AWG це ще менші, ніж 26. 12 це які використовуються на батареях. Наприклад, ось є батарейка, вона приблизно 24 вольти, і ці проводи товщини 12 AWG. Ось цих це балансувальні проводи для того, щоб розуміти, яку з секцій цієї батарейки потрібно заряджати, а яка вже заряджена, тому що вони заряджені і розряджені нерівномірно, то це 22 AWG. Візуально, до речі, важко розрізнити, де 26, де 22, бо більшу частину їхньої площі займає не власне метал, а силіконова обмотка. Власне, ці провідки потрібні для того, аби тренуватися припаювати їх до макетної плати чи до будь-якої іншої поверхні. До речі, а якщо говорити про ось таку поверхню, як до неї вчитися припаювати дроти, на даній макетній платі є ось такі секції. Їх можна використовувати також для навчання і для навчання саме в цьому випадку. Дуже би радив купити килимок монтажний. На нього можна акуратно, але ставити жало. Чому акуратно? Тому що він сам не згорить, але поверхня під ним може трішки підкоптітися. Вони на Arduino UA продаються в двох різних розмірах. Це маленький. Але я б радив купувати побільше. Побільше йде ось такого розміру. Тут вказаний той, що менше. Чому радив би купувати побільше? Він просто зручніше. Ставити паяльник варто на підставку. Підставка йде з ним в комплекті. Давайте зараз я покажу. Ось ця підставка. Вона так розкривається і ставиться. Бо жало доволі гаряче, воно може щось пропалити, якщо, до прикладу, поставити на стіл. Я інколи ставлю паяльник таким чином. В принципі, це безпечно. Так також можна. Ну, і мені так зручніше, бо мені не хочеться тримати окремо на столі ще й підставку. Далі пінцет. Пінцет потрібний для того, аби щось тримати. Ось це такого роду пінцет. Він тут коштує 84 гривні. До речі, ви можете звернути увагу, що Я тут вказав посилання практично на лише два магазини: це Arduino.ua і на RadioMag. Чому так? Бо якщо ви будете купувати це за один раз, то, звісно, зручніше все побрати на одному магазині, а не відкривати 20 різних. Тим паче на Arduino.ua, якщо що, це не є платною рекламою, вони мене не просили рекламувати, тим паче, зважаючи на те, що це моє друге відео на каналі, і на ньому, як мінімум, на момент запису відео зовсім небагато переглядів та підписників. От, і націнка в них невелика. Проте, якщо брати між цим пінцетом і трішки іншим, посиланням, на яке я також вказав, я б радив придбати ось цей. Він зручніший, скажімо так, більш впевнений. Схоже, з того, що потрібно придбати на початку, це все. І зустрінемося в другій частині відео.